У Шостці відбулось перше заняття з вивчення нейромереж. Актуальний напрямок ай ті-технологій запропонував викладати шосткинським школярам міський голова Микола Нога. Для цього були віднайдені фахівці, які мають досвід використання нейромереж. Викладачем став молодий фахівець Шосткинського фахового коледжу імені Кожедуба Ярослав Кужелев.
Нейромережа – це симуляція роботи головного мозку. Нейромережі вже поринули в наш світ давно і застосовуються будь-де. Використання нейромереж, наприклад, у банківській справі, коли працівник банку може по декільком запитам зробити висновок, чи можна давати цій людині кредит чи ні, тобто сплатить він чи ні. Чи, наприклад, в медицинській справі, коли нейромережа по декільком фотографіям шкіри може зробити висновок, чи є у цієї людини рак шкіри чи ні.
Нейромережа може генерувати неіснуючі раніше зображення за рядом критеріїв, наприклад, товари для інтернет-магазину або персонажів для гри.
Ось приклад нейромережі, яка може по е, запиту, наприклад, City в стилі ейч ді ар, е, через декілька секунд намалювати е, місто. Ось так от. Наприклад, корова.
Курує проект з вивчення нейрокодінгу завідувач відділення комп'ютерних інтегрованих технологій і інженерії Шосткинського фахового коледжу імені Кожедуба Павло Пата.
Дуже зацікавились саме діти цими нейромережами, більше ста тридцяти заяв ми отримали на цей курс. Курс буде проходити на базі Малої академії наук Шосткинської як гурток. Ну, будуть там вивчати нейромережі, пробувати їх писати. Побачимо, що з цього вийде.
З огляду на сьогодення, скоріш за все, курс буде проводитись в онлайн-режимі.
Це не є завадою для дітей. Вони і так навчаються в онлайні, і все одно цей курс можна освоїти з відеоуроків, якраз в онлайні це дуже класно можна освоїти.